Hallo, Leute! Всіх вітаю на Lektion 8, вже восьмому уроці. І сьогодні в нас трішки лексики, трішки граматики, як завжди. Отже, з лексики ми сьогодні поговоримо про різні заклади або місця у місті. І також розберемо часові маркери, різні часові вирази і поговоримо про складні іменники, композита. Ну що, звучить не так важко ніби. Давайте починати. Так, Quizlet ми розглянемо трішки пізніше, а зараз попрацюємо з нашими виразами часу. Отже, die Zeitangaben. В цій темі, в цьому модулі ми вивчаємо розклад, наприклад, музеїв або розклад взагалі будь-якого закладу. І ось тут саме про це і поговоримо. В нас є дві великі категорії: це Uhrzeit, тобто, власне, час, і Tage – дні. І так, які в нас є питання? Перше. Wann oder wie lange ist oder hat das Museum geöffnet? Тобто, коли або як довго відкритий музей. Якщо ми хочемо описати якийсь проміжок часу і хочемо сказати з 9 по 5, наприклад, ми використовуємо прийменники von bis. Von 9 Uhr bis 17 Uhr. Зверніть увагу, що німці використовують воєнний час. Та? Тобто, якщо в нас п'ята вечора, то німці кажуть 17 година. Якщо восьма вечора, то вони скажуть 20 година. Звертайте на це увагу. Якщо нам потрібно вказати якийсь конкретний час, наприклад, wann öffnet das Museum? О котрій годині музей відкривається, то ми використовуємо прийменник um. Um 9 Uhr – о 9 годині. Або wann schließt das Museum? Коли закривається музей? О 5 вечора. Um 17 Uhr. Um 17 Uhr. О 5.
Коли ми кажемо про день, то ми не використовуємо um. А? Тут дуже важливий момент. Um з часом, am з днями тижня. Якщо хочемо сказати, що музей відкритий в якийсь день, то кажемо am Montag, am Dienstag і так далі. Am Wochenende, наприклад, на вихідних. Знову, щоб показати проміжок, да, з до якогось дня, ми також можемо використати von bis. Von Montag bis Sonntag. Або ми можемо використовувати слово щоденно, тобто він щодня відкритий, тоді можна сказати täglich. Täglich. Якщо музей відкритий або закритий якогось одного дня, наприклад, щопонеділка, щовівторка, тут є два варіанти, як це можна сказати. Або за допомогою закінчення es, наприклад, Museum ist montags geöffnet. Тобто музей відкритий по понеділках, щопонеділка. Або у вас є варіант jeden Montag. Jeden – це кожний. Замість Montag можна підставити будь-який інший день. Jeden Dienstag, jeden Freitag. І ось тут у вас є рисочки, можна заповнити, потренуватись ось цими формами. Montags, Dienstags, далі в нас піде Mittwochs, далі Donnerstags, далі Freitags, Samstags und Sonntags. І зверніть увагу, що в такій формі дні пишуться з маленької літери, не з великої, да, але зазвичай з великої. Окей, так, до речі, да, якщо бачите таку табличку і на ній написано geschlossen, то ви цей заклад закритий, да, доведеться повертатись пізніше. Отже, що в нас тут ще є? Zeitangaben, ще цікаві вирази. Ліворуч в нас є die Sekunde, die Minute, die Stunde, der Tag, der Monat, das Jahr. Запам'ятовуємо, да, що година, мінута – жіночий рід, день, місяць – чоловічий, а рік взагалі середній.
Далі, як розподіляється день для німців? День в нас дуже насичений. Та? Він починається з Morgen, тобто ранок. Далі в нас йде Vormittag, проміжок часу до 12 години. Der Mittag, да, це в нас полудень або 12 година, ну так, приблизно. Nachmittag – це типу обідня година, тобто десь орієнтовно після другої. Der Abend – вже вечір, і die Nacht – ніч. Зверніть увагу, що всі ці проміжки, всі ці частинки, вони є чоловічого роду. І лише Nacht – ніч є жіночого. Окей, супер. І праворуч можна побачити таку ж саму форму. Якщо ви хочете сказати, що ви щось робите кожного ранку, щоранку, ви можете сказати morgens або щовечора abends. І також будемо писати це з маленької літери. І наприкінець ще які слова можна використовувати. Це слова heute, да? Heute – це сьогодні. Завтра – це morgen, післязавтра – übermorgen, післязавтра. Зверніть увагу, що morgen в німецькій може бути або ранок, або завтра. Але помітили різницю, як їх розрізнити? Розрізнити можна лише на письмі, да? Бо morgen – ранок буде писатись з великої, а morgen – завтра з маленької. Далі, коли будемо вивчати мову час минулий, нам знадобиться слова gestern – вчора і vorgestern. Vorgestern – позавчора. І також, якщо ви хочете сказати, що ви чимось займаєтесь впродовж дня, ви можете використовувати слово tagsüber. Tagsüber. Zum Beispiel, ich arbeite tagsüber. Весь день, цілий день я працюю. Переходимо далі. Далі в нас цікавий моментик – це складні слова або складні іменники. Це може бути величезне слово, яке складається з двох, трьох, п'яти, а інколи навіть більше. Ось тут в нас є приклади. Das Telefon, die Nummer, разом Telefonnummer.
Або das Hotel, das Zimmer разом Hotelzimmer. Тобто вони полюбляють просто з'єднати слова, та, і залишити артикль по останньому слову. Тобто ось це все повне слово отримує такий же артикль, як і останнє. Якщо в нас є das Hotel, das Zimmer, але der Schlüssel, ключик, то повне слово Hotel Zimmer Schlüssel також буде чоловічого, також буде мати der. І для прикола я тут додала вам таке, як деякі ресурси стверджують, що це найдовше слово в німецькій, і ми зараз спробуємо його прочитати. Невеличкий лайфхак, коли ви бачите ось таке довжелезне слово, то, ну, скоріш за все, воно складається з декількох. Тобто найкращий спосіб його прочитати – це фактично розділити на слова і ось ці слова прочитати окремо. Я тут спеціально виділила, щоб було трішки більш зрозуміло. Так? Ну, давайте спробуємо. До речі, потренуємо трішки нашу вимову. Отже, перша частина. Rinderkennzeichnungs Fleisch Etikettierungsüberwachungs Aufgabenübertragungsgesetz. Навіть не буду рахувати, скільки тут літер, але воно, мабуть, і є одне з найдовших слів в німецькій. Перекладається воно супер скучно, супер нецікаво. Да? Це закон про передачу повноважень для маркування яловичини з метою моніторингу передачі завдань. Коротше, звучить ще незрозуміліше, чим саме слово. Але, в принципі, прикольно так подивитись, почитати, і щоб ви були готові до того, що це дуже розповсюджена практика для німців, і ви 100% будете зустрічати довольно довгі, складні слова. Слова, які містять 2, 3 і більше слів в собі. Окей, тепер ми перемикаємось на наш Quizlet і поговоримо про заклади в місті.
Отже, карточки. І ця тема в нас називається Die Orte in der Stadt. Orte – це місце і, відповідно, у місті, в городі. Окей, почнемо. Das Café. Ну, тут ви можете, в принципі, вгадувати, бо ці слова максимально схожі і на українські, і на англійські. Єдине, що потрібно буде одразу собі розділити der, die, das, який рід має кожне слово. Das Café. Das Museum. Das Theater. Das Kino. Das Hotel. Das Rathaus. Ось це цікавеньке. Ратуша або мерія. Rathaus. Das Restaurant. Це, як ви зрозуміли, були місця, що мають das. Наразі die. Die Touristeninformation. Die Apotheke. Die Bank. Die Kirche. Die Schule. Die Post. Die Bäckerei. Bäckerei. Також цікаве слово. Пекарня. Die Universität або скорочено Уні. Чоловічий рід пішов. Der Bahnhof. Der Bahnhof. Вокзал. Der Parkplatz. Вже зустрічалось це слово. Паркінг. Der Supermarkt. Der Flughafen. Також цікаве. Аеропорт. Und der Spielplatz. Спробуємо вашу німецьку логіку. Spiel – це від spielen – грати, Platz – це місце. Тобто місце, щоб грати. Що це може бути?
Гральний майданчик або дитячий майданчик. Der Spielplatz. Окей, das ist alles. Це все з сьогоднішнім уроком. І буду чекати вас наступного. Наступний в нас буде супер цікавий про їжу, буде багато корисних слів. І тоді можемо переходити на платформу і практикувати нашу німецьку. Auf Wiedersehen! Побачимось!